Вони стоять на сторожі державного кордону і захищають територіальну цілісність та суверенітет нашої країни. тридцятого квітня в Україні відзначають День прикордонника. З нагоди професійного свята в Ужгороді на площі Народній відбулися урочистості. Прикордонники одні із перших вступили в бій із російськими окупантами і нині продовжують гідно нести службу та боронити кордони, проявляючи щодня мужність, героїзм і незламність, відзначив голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита.
Прикордонники – це ті, хто перші прийняли бій, прикордонники, які виконували всі бойові завдання і в мирний час, а в військовий час вони виконували ці завдання найрезультативніше. Сьогодні прикордонники є на всіх лініях фронту, на всіх напрямках і боронять нас, і нашу країну. Сьогодні прикордонники є по всьому кордону, і Закарпаття – це прикордонна область, яка межує з чотирма європейськими країнами, і тут також ми розраховуємо на ваш захист, на вашу підтримку. Важлива комунікація прикордонників органів місцевого самоврядування і регіональної влади для того, щоб створювати всі умови сьогодні в Закарпатті, розвиватися економіці, щоб ми могли фінансувати Збройні Сили України і прикордонників у захисті нашої територіальної цілісності.
З нагоди професійного свята відзначили грамотами та подяками обласної адміністрації та обласної ради військовослужбовців Чопського та Мукачівського прикордонних загонів, а також окремої авіаційної ескадрильї. двадцятивосьмирічна Софія Федорняк закінчила військову медичну академію. Розпочала службу у дві тисячі двадцятому році. Повномасштабне вторгнення застала, виконуючи робочі обов'язки на Київщині. Нині дівчина служить у Мукачівському прикордонному загоні.
Я зараз виконую свої службові обов'язки. Я є медиком за освітою, тому я в переважній більшості збережу здоров'я наших військовослужбовців. Роблю все для того, щоб не допустити погіршення стану їхнього здоров'я. Жінки, які беруть безпосередню участь в зоні бойових дій, вони роблять все для того, щоб ми могли, жінки тут, в тилу, також стверджувати себе і займати посади, які раніше жінки не могли займати, на жаль, в армії.
Більше двадцяти років несе службу у прикордонному відомстві закарпатець Назар. Він зауважує, робота прикордонника є нелегкою, та вони з честю та гідністю виконують покладені на них обов'язки.
Це важка служба, зараз важка і на Заході, і особливо на Сході. На Заході це боротьба з так званими ухилянтами, на Сході це участь безпосередньо в бойових діях. Наші прикордонники постійно, як було вже сказано, приймають участь, гинуть, отримують поранення, на жаль. Тому це дуже важко.
Прикордонник Андрій Крамар у листопаді дві тисячі двадцять другого року втратив праву руку під час бойового завдання на Волноваському напрямку, але і нині продовжує нести службу. Військовий каже, що заради щасливого та мирного майбутнього наших дітей чоловіки повинні стояти на захисті нашої країни.
Треба виконувати всім свій конституційний обов'язок чоловіка і Я сподіваюся, що ми такої переможемо. Ми вистоїмо. Це буде най... найбільша перемога для нас, щоб ми вистояли, щоб, щоб ця війна закінчилася для нас, щоб хлопці повернулися всі живі, здорові до сімей. Тому що заради, ну, заради сім'ї ми стоїмо.
Присутні вшанували пам'ять усіх прикордонників, які загинули на війні, виконуючи свій обов'язок.